Вітаю на Першому Подільському. Оперативно про головне із цього дня розповімо просто зараз. Ви маєте знати більше. Колаборант з міста енергетиків Нетішина отримав реальний вирок за інформаційну підтримку держави-агресора у підривній діяльності проти України. 55-річний тепер проведе 5 років за ґратами.
За матеріалами СБУ засуджено ще одного прихильника руського міра. Ним виявився мешканець Нетішина, який з початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну активно підтримував дії путінської влади. Так, на своїй сторінці у забороненій соціальній мережі він системно розганяв кремлівську пропаганду, поширював антиукраїнські публікації, в яких вихваляв російських загарбників та виправдовував їхні воєнні злочини. Чоловік розповсюджував наклепи на Збройні сили України, а натомість кадирівців та вагнерівців поставали у нього визволителями, які рятують світ від нацизму. Слідчі СБУ задокументували проведення інформаційно-підривної діяльності на шкоду державній безпеці України фігурантом кримінального провадження. Суд визнав його винним у вчиненні правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 436 позначкою 2 поширення матеріалів, які містять глорифікацію осіб, які здійснювали збройну агресію Російської Федерації проти України, а також частиною 1 статті 111 з позначкою 1 колабораційна діяльність.
У Кам'янці-Подільському надзвичайники врятували 43-річного чоловіка, який зірвався зі скелі. Негайно на місце виклику виїхали рятувальники та швидка медична допомога. Бійці ДСНС за допомогою рятувальної мотузки спустилися до потерпілого, потому транспортували чоловіка до карети швидкої допомоги. Чи доцільно використовуються кошти громади? Саме це питання стало руба під час звіту голови Щиборівської ОТГ Івана Болюха. Посадовець вперше після обрання приїхав із офіційним підсумком про виконану роботу у село Михайлівці. Проте люди зустріли його не надто привітно. Що обурило присутніх, розкажуть наші журналісти.
Увірвався терпець. Жителі Щиборівської громади фактично зірвали звіт голови громади Івана Болюха. Перед виборцями у селі Михайлівці той звітував уперше. Тому і питань у людей було вдосталь. Найболючішим стала доцільність використання бюджетних коштів під час війни.
Я, наприклад, 38 років маю трудового стажу. Я робила теж на керівній роботі і зоотехніком, і за фермою, вже 22 роки на пенсії. І я зараз не маю за що зробити операцію. Звернулася 500 гривень. Розкажіть, що за 500 гривень зробити яку операцію?
Така мізерна підтримка викликала шквал критики на адресу керівництва громади. І, можливо, конфлікту вдалося б уникнути, але після оприлюднення премії секретаря громади Руслана Бирдіна, а це 70 тисяч гривень, коли його ставка 8500, люди слів не добирали.
Разом з вами треба гнати ті бертів і вас разом. Хай ми відділимося від вас, може, ми побачимо світа трошки.
Таких нарахувань голова не заперечує. Каже, згідно із законом, працівники місцевого самоврядування можуть отримувати матеріальну допомогу раз на рік. Її є два види – на оздоровлення під час відпустки та на вирішення соціально-побутових питань. Секретар же отримав одразу дві. Сума кожної більше 21 тисячі гривень.
Дійсно, працівнику виплачені були матеріальна допомога на оздоровлення та соціально-побутові питання. Тому така сума одноразово, можливо, десь і є.
Владнати ситуацію спробував присутній на звіті заступник голови Хмельницької районної адміністрації Віктор Паламарчук. Аби таких ситуацій не повторювалося, порадив контактувати із депутатами, які і ухвалюють бюджет.
У вас є депутати, вони затверджують бюджет, вони повинні чітко впливати на дані ситуації. Тобто законодавство не заперечує, не забороняє отримувати ці кошти, значить, людина отримала ці кошти законно.
Врешті, після кількагодинної суперечки переконати селян у законності такого рішення не вдалося. Кожен залишився стояти на своєму. Оксана Медведєва, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
В Україні стартувала четверта хвиля подачі заяв на мікрогранти в рамках проєкту «Є робота». Отримати кошти на власну справу можуть як діючі підприємці, так і люди, що не мають досвіду підприємницької діяльності. Щоб отримати кошти, потрібно подати заяву та бізнес-план свого проєкту через портал «Дія». Уряд цю ініціативу впровадив ще у липні минулого року. За цей період програмою скористалося понад 2,5 тисячі бізнесів. В обласному центрі зайнятості розповіли, як реалізують мікрогранти підприємці Хмельниччини.
Відкрити власну кав'ярню чи магазин, займатися виготовленням будматеріалів або ж створити невеличке підприємство із пошиття військового одягу. Саме ці ідеї уже реалізували підприємці з Хмельниччини, скориставшись державною програмою «Власна справа». В обласному центрі зайнятості кажуть, уже розпочалась четверта хвиля подачі заяв на мікрогранти.
Протягом перших трьох хвиль у нас подано 88, подано і опрацьовано 88 бізнес-планів. Із цих 88 опрацьованих документів всього на всього тільки 7 Підтримано, поки що 7 підтримано. В четвертій хвилі вже подали 8 пакетів документів, але четверта хвиля тільки почалася. Найширший вид діяльності – це громадське харчування, торгівля, швейне виробництво. Це саме більше.
Водночас зазначають, бізнес-плани, які подають краяни в останній хвилі, не можна назвати перспективними. У минулому році підприємці більш серйозно підходили до їх створення.
Мені сподобався проект, на жаль, він був не підтриманий, а це виготовлення дронів, які підтримуватимуть зв'язок у наших військах. Грантоподавач, скажімо, там у нього були суттєві помилки, ми йому сказали, зазначили на суттєві помилки, ви виразили, скажімо так, можливість нашої допомоги у виправленні їх, але він сказав, що, на жаль, в мене немає часу, я далі подаватися вже не буду.
Тому, аби уникнути суттєвих помилок у створенні бізнес-плану, у Хмельницькому обласному центрі зайнятості щосереди проводять тренінги для підприємців. Якщо ж ви таки впевнені у власних силах, долучитися до четвертої хвилі можна ще протягом 2 тижнів. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
У Городоцькій громаді відзначили щорічний день довкілля. Учасники акції упорядкували благоустрій територій загального користування, прибережних смуг та тротуарів. Також висадили саджанці червоної калини як символ мужності людей, котрі пролили кров за Україну у боротьбі з ворогом. Традиційно навесні краяни організовують масові прибирання дворів, парків та вулиць, допомагаючи комунальникам. А чи задоволені жителі обласного центру його чистотою та який район Хмельницького вважають найбільш занедбаним? Дізнавалися наші журналісти у постійній рубриці «Питання дня».
Який мікрорайон Хмельницького найбільш занедбаний та чого не вистачає місту, аби воно було чистіше?
Я живу в центральном районе, потому не знаю, как там в других. <laughs> Я считаю, что может быть Гречаны, может быть. А так не могу сказать честно.
А про чистоту центру що можете сказати? Як часто тут прибирають, чи вистачає смітників?
Достаточно, я считаю, всегда чисто.
Ракове, Гречани.
А чому так вважаєте?
Там мало магазинчиків крутих, мало якоїсь інфраструктури. Ну, тобто, порівняти з центром або Озерною, більш приємніше там знаходитись просто.
Я з Дніпра. Не вистачає цих смітників у вас тут. От десь ходиш, ходиш, хочеш викинути мусор, а немає куди викинути.
В Дніпрі більше?
В Дніпрі дуже багато.
Раково.
А чому Раково?
Не знаю, чомусь Раково, мені здається.
А що не вистачає місту, аби воно було чистіше?
А завод той, що Семчишин казав построїти.
Не дуже Трошки занедбане місто.
А які мікрорайони не подобаються?
Ну, Раково.
Занедбане? Ну, мабуть, Ракова для мене.
А чому?
Чому? Тому що такі дороги і якось парк трошечки так вже не в дуже гарному вигляді.
На вашу думку, який район Хмельницького найбільш занедбаний та чого не вистачає місту, аби воно було чистіше?
Порядку. Менше би розкидали, був би порядок.
У Хмельницькому вихідними відбувся марафон на підтримку гвардії наступу. Основна мета забігу – зібрати кошти для потреб українських захисників. Долучилися до марафону близько 200 жителів області та міста, серед яких і чимало переселенців.
Учасники забігу подолали дистанцію в 3 кілометри для дорослих та 500 метрів для дітей. Відбувся і благодійний аукціон, де кожен міг придбати сувеніри та смаколики. Серед цінних лотів було розіграно картини та використаний тубус від гранатомету, за який вдалося виручити близько 20 тисяч гривень. Службовці однієї із військових частин Хмельниччини підготували для учасників забігу фотозону зі справжнім військовим броньованим автомобілем «Хаммер». У підсумку заходу кожен із учасників отримав позитивні емоції та медаль учасника, а найактивніші – подарунки та сувеніри від партнерів.
Про догляд за маленькими носиками розповіли фахівці молодим батькам під час чергової зустрічі в Академії малючкознавства. Педіатри, сімейні лікарі разом із іншими спеціалістами медичної галузі організували семінари, на яких розповідають про усі дрібнички догляду за дитиною. Чи цікавий для матусі і татусів такий формат? Дивіться далі.
Проблеми з маленькими носиками – одна з найчастіших причин відвідування педіатрів, кажуть фахівці. Особливо складно підібрати потрібну терапію самотужки, коли це новонароджений малюк. Зустрічі у форматі семінарів спеціалістів з батьками вже стали традицією. Матусі ж переконують, якби подібні заходи проводились раніше, материнство принесло б ще більше задоволення.
Дуже круто, що є така школа, багато чого дізналися, тому що в нас якраз з цим проблеми, тому багато нової інформації, знаємо вже, як виходити з цієї ситуації. Відпало би багато запитань, які в мене виникали впродовж цього, і я постійно запитувала свого лікаря, телефонувала, писала повідомлення, то це би було набагато менше разів. Я би була більш обізнана і, звичайно, спокійніша.
Серед слухачів були й ті, хто на такій зустрічі вже не вперше.
Я дуже чекала, коли буде і саме офлайн такі зустрічі, бо онлайн ти дивишся, ти щось ніби запам'ятовуєш, то в тебе вже немає часу подивитися. А тут ти збираєшся, ти приходиш, ти вже плануєш, що ти от маєш прийти в цей час сюди. І це Ну, ти спілкуєшся ще з іншими мамами, батьками, вони якось обмінюєшся досвідом.
Уроки фахівці проводять не в робочий час, а у вихідний, аби всі охочі могли долучитися. Кажуть, ці заняття корисні не лише для слухачів, а й для лікарів.
Це цікаво, це знайомство, це нові люди. І насправді я собі, в першу чергу собі, я дуже полегшую роботу таким чином, тому що чим більше батьків я навчу таким мінімальним знанням, тим легше буде мені працювати. І тим більш вдячні будуть ці люди до мене, тому що я колись навчив їх цьому. От мене колись вчили, тепер я когось можу вчити. І все це полегшує насправді роботу.
Традиційно не обійшлося і без майстер-класу. Матусям продемонстрували усі можливі варіанти догляду навіть за найменшим носиком.
Я дуже часто стикаюся з тим, що батьки не вміють промивати, дітки бояться, вони обирають завідомо невірну форму, можуть, наприклад, обрати балон з року, і дитина з року вона боїться тиску. Тому, мені здається, такий захід допоможе батькам розмежувати, коли варто яку форму обрати, і подивитися, попробувати, який тиск, щоб в майбутньому обрати ту форму, яка найбільше буде актуальна для дитини.
За словами організаторів, семінари викликали неабияку цікавість у батьків. Про це свідчить щораз більша кількість відвідувачів навчання.
Дуже багато бажаючих, і це класно, що батьки хочуть розвиватися, що батьки хочуть отримувати нові знання. І наступний, я думаю, буде ще крутіший. І в нас дуже багато цікавого планується. Я думаю, що все попереду і буде дуже круто і класно, і дуже корисно.
Допоки батьки навчалися, діти мали нагоду розважитись. Тож можна сказати, що семінари фахівців Академії малючкознавства – це не лише корисно, а й весело. Юлія Кучер, Андрій Шаповалов, телеканал «Перший Подільський».
Ще більше важливих та актуальних тем у наших наступних інформаційних підсумках. До зустрічі в ефірі.